Пам'ятаєте не таку вже й давню історію з мобільним оператором «Київстар»? Зненацька обірвалися контакти сотень тисяч людей. Півкраїни абонентів паралізувало від відсутності зв'язку та інтернету. Пощастило, що дані користувачів не потрапили до зловмисників, і ми з вами відбулися лише легким шоком. Та що, якщо зникне телекомунікація в цілих компаніях? До прикладу, в Укрзалізниці, найбільшому перевізнику людей та вантажів в країні. Тема сьогоднішнього випуску – зв'язок. А точніше, хто намагається позбавити його нас і тим самим зупинити безліч важливих для держави процесів. З вас вподобайка під відео, підписка на канал і залишайтеся на лінії. Уявімо ситуацію. Ви володієте компанією з бездоганною репутацією. Аж ось, не знати звідки, з'являються невідомі люди та намагаються здерти з неї захмарну суму. Саме така історія сталася на одному з українських підприємств. Ба більше, в цій максимально прозорій схемі з усіма винними і невинними, на чиєму боці, як ви гадаєте, правоохоронні органи? Запитання поки що риторичне. Компанією, про яку йдеться, є Євротранстелеком. Окрім того, що це зв'язок та інтернет для сотень тисяч споживачів, це ще й оператор магістральної мережі. Інвестуючи власні кошти, Євротранстелеком побудував волоконно-оптичні лінії протяжністю близько 6 тисяч кілометрів. Забезпечення потреб залізничного транспорту України, а саме телекомунікація та сучасні засоби зв'язку – це також заслуга цієї компанії. В умовах війни робота Євротранстелекома неоціненна. Гадаю, немає потреби пояснювати чому. Та що буде, якщо раптом вона припинить свою роботу?
Є така технічна деталь, що частина волокон в кабелі Євротранстелекому належить Укрзалізниці, так? І якщо там з цим кабелем там, або з обладнанням, я не знаю, які вони взаємовідносини і що як там приключено, але, ну, можливо, теж при пошкодженнях або при відключеннях якихось там електрики там, чи ще чогось, можливо, це і скажеться на Укрзалізниці. А це безпека руху, це критична інфраструктура, теж, ви розумієте, да. І, ну, краще не жартувати з цим.
Тож чому ми зараз про це говоримо? А тому, що ця компанія стала жертвою шахрайської схеми на 32 мільйони гривень.
Суть схеми полягає в тому, що по підробним дорученням і договору поруки наше підприємство зробили поручителем за чужий кредит. Далі рішення це імплементували через Третейський суд без виклику, без нашої участі. Був отриманий виконавчий лист на більше 32 мільйонів гривень. В подальшому це викликало блокування поточних рахунків і стягнення.
А ось який вигляд мав геніальний план зловмисників. Особа 1 отримує позику загальною сумою 32 мільйони гривень. Поручителем кредиту за фальшивим дорученням нібито стає Євротранстелеком. Видає гроші особа 2, кредитор, яка несподівано помирає, проте встигає передати право на повернення цієї суми особі 3. Звісно ж, особа 3 за договором переуступки подає до суду на компанію та вимагає повернення позиченої особою 2 суми. Всю кореспонденцію Євротранстелекома за липовим дорученням отримує особа 4. Але справа в тому, що Євротранстелеком не брав такий кредит, не чув про жодного з цих осіб, а через те, що кореспонденцію отримувала зовсім інша людина, навіть не знав про виклики до суду. На перший погляд, вся ця схема здається дещо заплутаною, та зрозуміліше стає, якщо перевірити кожного з цих так званих фігурантів. Спочатку ми звернули увагу на особу 4, отримувача кореспонденції, звісно ж, за фіктивним дорученням, тому що за результатами експертизи, яку замовляли особисто представники компанії, ані підпис, ані печатка не збігаються з оригіналом.
Зображення відбитку печатки від імені ТОВ «Євротранстелеком», яке міститься у сканкопії довіреності на ім'я Небесної Інни Миколаївни від 09.12.21, не є зображенням відбитку печатки ТОВ «Євротранстелеком», а є зображенням відбитку іншої печатки.
Ми також маємо питання до Укрпошти. Як це було допущено? Їх ми сформували в запиті, та щось відповідь запізнюється, як часом і ця пошта. Повернімося до особи 4 – Небесної Інни. На неї зареєстровано кілька земельних ділянок. Деякі з них навіть оскаржуються, але тут нема ні забудов, ні натяку на життя. Зареєстрована пані Інна взагалі в центрі реінтеграції бездомних осіб в Миколаєві. А тепер погляньте на цей список. Це низка компаній, зареєстрованих на Небесну. Вам не здається, що їх підозріло багато, та ще й у нібито бездомної? Загальна кількість 89 компаній, де вона є 100% бенефіціаром та керівником. Та окрім всього, вона вже мала проблеми із законом, пов'язані, між іншим, з шахрайством та підробкою документів. Перейдімо до другої особи фантома, того, хто взяв кредит на 32 мільйони. Це особа 1, Олександр Гребенюк, житель Луганської області. Заздалегідь до проведення схеми він був зареєстрований в Узині Білоцерківського району, як ВПО.
Та чомусь власники будинку, де він мав би проживати, про такого чують вперше.
Стосовно Гребенюка, Олександр Вікторович, він
Кримінальне
Перший раз чую.
був переселенець, це ідентифікаційний код з Луганської області.
Я перший раз чую, тут власник з 19-го року.
Некрасов.
Тепер за ланцюжком натрапляємо на особу 2 – позичальника, який і видав кредит на 32 мільйони. А ось ймовірний будинок того, хто розпоряджався мільйонами. Щось не дуже переконливо. У телефонній розмові його дружина заявила, що її чоловік таким займатися не міг. Чи міг ваш чоловік таким займатися на той час?
А ничего нет, конечно.
Особа 3. Олександр Мотузюк за договором переуступки отримує право на повернення боргу та в подальшому звертається до суду, щоб отримати обіцяні кошти від компанії, яка нібито стала поручителем позики особою 1. За місцем реєстрації Олександра ми не знайшли. А ось за другою адресою, де міг би проживати пан Мотузюк, нам вдалося поспілкуватися з його батьками. Та, як ви вже могли здогадатися, про кредиторську діяльність сина вони не в курсі. Адже сам Олександр, за їхніми словами, звичайний робочий.
Кримінальне провадження, що він видав кредиту на 30 мільйонів гривень.
Боже, ви що, це хтось щось повісили на нього вже? Це капець.
Так ні, це він звинувачує інших людей, що вони не повертають кошти. Він взагалі кредитами займався колись? А чим він займається?
Ні. Він просто робочий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не може такого бути.
Головне, ви не хвилюйтеся. Ну, є така ситуація.
У мене і так інфаркт хватить. Ви що, молодіж?
Та ну.
Він же таким ніколи не займається і не займався.
Майже ідентична шахрайська схема спіткала іншу компанію – юридичну фірму «Еталон». Там так само фігурували Гаврілов та Мотузюк. Та знову лунає згадка про Третейський суд.
Кримінальне провадження розслідується, справа в Києві в суді слухається про скасування того договору, так оскільки директор його підписував, але що ж, тут також на початковому етапі. Нам що вдалося зупинити виконання рішення Третейського суду.
Нібито прояснили, що всі ці люди здаються, ну, м'яко кажучи, підставними. І тут постає доречне запитання: чому аналогічну роботу не можуть провести правоохоронні органи? Та чому за 2 роки до судового розслідування справа мігрує з однієї структури в іншу, проте не відбувається жодних зрушень?
Справу за підписами генеральних прокурорів так довго передавали з одного відомства в інше, І коли підстава була, чому вона передається, чому змінюється підслідність, власне, в кримінальному провадженні. Було там неналежне виконання, там неправильне виконання, ну такі, знаєте, громкі. Щоб було розуміння, допитати основного фігуранта справи, щоб просто його викликали, треба 1,5 роки. Тобто, розумієте, 1,5 роки на фактично найвищих керівних посадах приймалися будь-які рішення, щоб ця подія не наступила.
Щоб ви розуміли прозорість схеми, особа 4 та особа 3, а це, між іншим, той, хто отримував кореспонденцію нібито за дорученням компанії, та той, хто намагається стягнути за переуступкою понад 30 мільйонів. Акцентуємо, люди, які в теорії навіть не мали б знати один одного, вказали один і той самий номер телефону. Нещодавно суд ухвалив зняти арешт з рахунків Євротранстелекому, через що з підприємства, яке по суті можна вважати постраждалою стороною, було стягнуто понад 12 мільйонів. Натомість від дійсного боржника не стягнуто ані копійки.
Незначні, скажімо так. Стягуються, ну, наклали арешт, з'явились кошти на рахунку і були зібрані. А одна така суттєва сума – це понад, якщо не помиляюсь, 12 з лишнім мільйонів. Ну, це, на нашу думку, за сприяння міської прокуратури.
Після дослідження всіх цих фактів постає логічне запитання – хто стоїть за всіма цими фантомами? І тут наша увага концентрується на ще одній особі і на низці подій, що сталися просто перед славнозвісною схемою на 32 мільйони.
Від імені підприємства, яке підписав нібито по дорученню договір поруки, виступив пан Бойків. Всі ці люди – це громадяни України. А пан Бойків – це був одним із директорів нашого компанії, які були у нас засновники, це компанії з Швейцарії, Ліхтенштейна. І був директор цієї материнської компанії, яка опосередковано володіла цими компаніями. У 2021 році ці компанії обанкротились, був введений австрійським судом ліквідатор, тобто фактично в жовтні 2021 році Бойків як посадова особа втратив всі повноваження. І скажу, що в 2021 році напередодні ліквідації і введення австрійським судом ліквідатора Була спроба якимсь чином чи отримати кошти з цього підприємства, де яким вони колись володіли, ну, Бойків не бенефіціар, а представник власника попереднього, або яким чином переоформити там корпоративні права.
Підтвердженням цим словам є звернення свідка, який нібито брав участь в зустрічах пана Бойківа. Згідно з цим документом 2021 року Анатолій Бойків, який був одним із членів правління закордонних компаній-учасників ТОВ «Євротранстелеком», намагався переоформити корпоративні права на свою користь через компанію в Австрії, на що не давали згоди інші акціонери. Через це Анатолій Бойків почав шукати підтримки впливових держслужбовців та політиків. Але, за словами адвоката, керівника підприємства, свідок, який, можливо, знає, хто затіяв всю цю схему, досі недопитаний правоохоронними органами.
Довгий час ми взагалі не могли зрозуміти, як, чому, ну, що відбувається, чому такі події відбуваються. Не могли до певного етапу, коли на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, хто стоїть за цією справою, хто лобіює це. Ну, є свідки, яких потрібно допитати, зафіксувати. Ну, щоб було розуміння, ключовий от свідок перед Новим роком подаємо клопотання, він до сьогоднішнього дня не допитаний.
Ми мали нагоду поспілкуватися із Анатолієм Бойківим. Він стверджує, що мав право власності, а його просто хочуть дискредитувати.
У мене є нотаріальні акти українські, де підтверджується право власності за мною.
Угу.
І ці реєстраційні акти, які оформив нотаріус на Січових Стрільців, чи де він там, я був у серпні місяці я це зробив, вони просто не внесені в реєстр.
Угу. Угу.
Але реєстраційні дії, підтверджені акт прийому передачі часток зроблено на мою компанію. Що стосується моєї частки, 29,4 в іншого міноритарія, це те, що я ще в 21-му році купив.
Угу.
Да. Мене лякають, а ми будемо про тебе. Мені є що сказати, інформацію подати.
Угу.
Мене хочуть дискредитувати, щоб я не перереєстрував на себе, щоб хтось це забрав.
Хто винен в цій історії, нехай кожен зробить для себе висновок сам. Та прошу не забувати, що кошти з важливого в умовах війни підприємства стягуються в значних сумах, та робота компанії блокується. Хоча фіктивність деяких осіб-фігурантів, схоже, очевидна. Ми закликаємо правоохоронні органи не зволікати та спільними зусиллями працювати на благо країни і в подальшому все ж покарати всіх причетних до ймовірного привласнення коштів. Адже зв'язок вкрай важливий для України, особливо в нинішніх умовах. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та чекайте на наші наступні розслідування.